Обмежити доступ до свого простору або навпаки з кимось поділитися для спільної роботи, у Confluence потрібно зробити деякі дії у налаштуваннях самого простору. Для цього необхідно перейти у вкладку Space Access, тобто доступ до простору, і обрати будь-яку із доступних опцій. Неважливо на цьому етапі, яку саме, адже в принципі вони всі дублюються на наступному кроці. У моєму випадку за замовчуванням створюється доступ для двох ботів, а також для того, хто саме створив простір, тобто тут я. Можна додати будь-кого, з ким ви плануєте працювати. Важливо, щоб ця людина була з вами в одній організації, або ви можете її запросити. Для цього натискаємо на Edit і шукаємо людину за імейлом, виставляємо для неї певні пермішини. Важливо також правильно налаштувати групи, і тут бувають підводні камені. Зверніть увагу, що віднедавно в Confluence додається автоматично група, яка називається Confluence Users, ну і далі, власне, якийсь ваш домен. Ця група за замовчуванням — це всі люди, яких додали у вашій організації, тобто у мене це 38 людей, і якщо ви створюєте новий space, вона може створюватися за замовчуванням, і відповідно всі ці люди можуть переглядати, додавати, редагувати і так далі у вашому просторі. Тому, якщо ви цього не хотіли і не планували, натискаємо на Edit і видаляємо цю групу. Натискаємо Select All і знову, щоб все зняти. Далі натискаємо Save. Таким способом ми видаляємо небажану нам групу і залишаємо ті, які, власне, хочемо залишити. Так само можна групи і додавати з переліку бажаних. Якщо ви адмін Confluence, то як змінити, щоб та група не створювалася автоматично і не додавалася, показав в іншому відео. Сподіваюся, це було корисно. Якщо так, не забудьте прокоментувати, поставити вподобайку, підписатись на канал. Будемо творити ще.